Гість нашої програми сьогодні Віталій Ярема, генерал міліції, народний депутат від опозиції, партія «Батьківщина» та голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування подій у Києві 18 травня. Мої шанування.
Добрий вечір.
18 травня бійка в Києві, 18 червня стрілянина з бійкою на Миколаївщині. Що буде 18 липня? Таке враження, що ескалація йде дедалі більше. Чи то
Прогнозувати ситуацію в даному випадку я не буду, але хочу сказати, що сьогодні правоохоронні органи абсолютно деморалізовані, я маю на увазі особовий склад. І те керівництво, яке формувалося, керівництво обласних управлінь, керівництво Міністерства внутрішніх справ, яке укомплектовано практично виключно вихідців із Донбасу, сьогодні якраз показує ті результати роботи, які ми маємо. Це і Київ 18 травня, це і Миколаївська область 18 червня, те, що бандити практично уникають відповідальності. Ті питання, які тимчасова слідча комісія, яка призначена Верховною Радою, постановою Верховної Ради сьогодні досліджує, вони якраз являються продовженням того, що відбувається в Первомайську. Звіт тимчасової слідчої комісії, який я оприлюднив, на жаль, не в Верховній Раді, тому що мені не дали це зробити, а лише на сайті «Лівий берег», він відображає першочергові реальні дії, які здійснювали правоохоронці в місті Києві 18 травня. Усі обставини засвідчують про те, що працівники міліції діяли разом із бойовиками, які вчинили цю бійку. Основною причиною групових порушень громадського порядку став так званий БРДМ, або військовий транспортний засіб, який виїхав на місце на вулиці Велику Житомирську, 4, і там біля нього вчинилася бійка. Однак замість того, щоб сьогодні з'ясувати, хоча я думаю, що там з'ясовувати не треба, там все відомо, просто нам не надають цю інформацію. Що являлось причиною, як він туди проник, що це за люди, чому вони там опинилися. Правоохоронні органи розслідують зовсім інший факт. Зовсім інший факт, який пов'язаний з тим, що представники громадськості, представники громадських організацій і народні депутати, які затримували цей транспортний засіб для того, щоб він не проник на вулицю, на площу Софіївську, де було велике скопичення людей, сьогодні відносно них проводиться розслідування. Це люди, які практично не дали можливості вчиненню злочину, їх сьогодні переслідують правоохоронні органи. А ті особи, які вчиняли бійку, які піднялися з вулиці, з площі Європейської і вчинили бійку, сьогодні практично уникають покарання.
В п'ятницю розпочався судовий процес над Вадимом Тітушком. Можемо зараз подивитися це відео.
Це перше засідання, попереднє. Також багато уваги до нього з боку журналістів. От підсудний поки що не хоче спілкуватися з пресою, каже, що вони там провокують його на різні дії. Але, на вашу думку, те, що почався суд, те, що людина на лаві підсудних, і те, що, напевно, буде якесь рішення, якийсь вирок, ми не знаємо ще який. Невже це не зупиняє ініціаторів подібних провокацій, тих, які використовують от таких людей, як зараз сидить на лаві підсудних, для продовження от таких провокацій в той спосіб страшний, який ми бачили у Миколаївській області?
Я думаю, що він отримав карт-бланш, йому пообіцяли, що покарання буде таке формальне. І в даному випадку він себе так веде. Але питання, знову ж таки, я черговий раз наголошую, питання не в тітушки, чи як його там прізвисько Румин, а питання в тому, так, питання в тому, в діяльності правоохоронних органів.
Чи у Стрижаку, тому самому, який був на Миколаївщині.
Сьогодні системно, систематично і системно порушуються права людей. Це не дозвіл або заперечення людям приїжджати в місто Київ для участі в масових заходів. Це порушення їхніх прав, в тому числі і 18 травня під час цієї бійки.
Але ж погодьтеся, що заступник начальника київської міліції Пасльон був звільнений. Ну, ми не знаємо, там заздалегідь подав заяву чи ні, але наслідок такий. Та людина, до якої ви зверталися з попередженням, що щось має бути, треба звернути увагу, вона зараз не працює в міліції. Це зупинить таких, як він, офіцерів, не виконувати злочинні накази і вчасно виявляти, попереджувати злочини.
Я впевнений, що Пасльон – це чесний офіцер. Він просто попав в ситуацію, в якій поступив, може, не повністю по совісті, але він звільнився, тому що працювати вже в цих правоохоронних органах, мабуть, нормальна людина вже не може виконувати ті вказівки. Він звернувся з рапортом до міністра про звільнення за 2 тижні до цієї події. І він звільнився не за порушення дисципліни, а він звільнився на пенсію. Це не є результатом службового розслідування.
Зрозуміло. Але що будуть робити подібні керівники, коли будуть бачити, коли вони потрапляють у такі ситуації, коли вже зброю вже використовують?
Вони сподіваються на те, що влада, яка сьогодні знаходиться в Україні, вона ніколи не закінчиться. Що це буде вічний президент, що ті люди, які дають вказівки з адміністрації президента чи з Ради національної безпеки і оборони, це слідча комісія повинна встановити, і я зроблю все для того, щоб встановити, хто це робить. Хоча мені, ви бачите, як перешкоджають, і не тільки мені, а й тим членам комісії, які від опозиції сьогодні працюють. Тому я сподіваюся, що більшість офіцерів, в тому числі, які приймали участь 18 травня, вони думають про перспективу, що прийде час і за свої дії треба буде відповідати. А це злочин, це посадовий злочин, це перевищення службових повноважень, це зловживання владою, в кінці кінців незаконні затримання, те, що робилося пізніше із громадською організацією «Спільна справа» о 18-й годині після мітингу на Софіївській площі, коли Без пред'явлення яких-небудь обвинувачень, без того, що працівники міліції представилися, не оголосили, яке порушення здійснюють ці люди, які проводили мітинг. Підійшли, затримали, побили учасників цієї акції. І ніхто протягом місяця, я задавав питання заступнику генерального прокурора на засіданні ТСК, чому до цього часу жодній особі не пред'явлено обвинувачення, чому він не відповідає? І не буде, я вам хочу сказати, і не буде відповідати. І Тітушко, хоча він раніше засуджений за кримінальний злочин, і зараз вчинив кримінальний злочин, я впевнений, він не буде позбавлений волі. Мало того, якщо пам'ятаєте, міністр внутрішніх справ на пленарному засіданні Верховної Ради сказав, що Тітушко, і оголосив, і показали відео, він сказав, що я від опозиції. То хай назвуть, хто від кого з опозиції. Якщо ти від опозиції, тобі хтось платив кошти, тебе хтось наймав, хто з тобою спілкувався, це був Ярема, чи там Яценюк, чи хтось інший. Хто тебе наймав на проведення цієї акції? Нічого не досліджується. Досліджується лише одне – ті люди, які затримували БТР. Оце є основний напрямок слідства. А те, що вчиняли дійсно оця організована група, а це вже є, до речі, кваліфікуюча ознака 255 статті, злочинна організація, яка вже в багатьох випадках, і от сьогодні ми черговий раз побачили, що і на 223-му виборчому окрузі він був, світився цей Стрижак, його прізвище, якщо я пам'ятаю. От. Таким чином треба порушувати справу по 255, злочинна організація, затримувати, заарештовувати цих людей, ізолювати негайно від суспільства. Це обов'язок сьогодні правоохоронних органів. Це не їх право, це обов'язок їхній. Але вони потурають і в результаті банди ці діють на території України.
Дякую. Віталій Григорович, дякую вам за те, що були з нами. Дякую за ваше інтерв'ю. Будемо слідкувати за діяльністю вашою, а також тимчасово слідчих комісій, які, напевно, будуть створені за цим фактом у Верховній Раді.
Дякую.
Залишайтесь на ТVi. Реклама мине швидко.